Ну ось, дівчатка і хлопчики мої рідненькі. Я вже зайшла у бар, отож я перервалась, ну мені невдобно було, там багато людей було, мені невдобно було там ото знімати. От так я включилася, купила 10 квітків. Зараз покажу вам, як вони виглядають на одній карточці. 10 квітків на одній карточці. От. Де вони тут у мене? Ось. Отака, бачите, штучка. А в мене є ще два. Два ще в мене є. Так що, ото так. І зараз я піду на бусика, сяду на прямий бусик, що мені треба, щоб не пересаджувати. Я могла тут на цій зупинці сісти на другого бусика поїхати. А сама думаю, та що я буду стрибати то на один бусик, та на другий, та на третій. А тут хорошо, не жарко, йду тут по цій стороні. Отут стіна така ото. Ну, хай собі буде стіна, вона мені ж не заважає. А так по холодочку йду собі. От. До 20-го бусика дойду, бо тут поруч 19-й. От я тільки з бара спустилась, і 19-й, але очікувати 20 хвилин. Ну, думаю, ну що я буду очікувати 20 хвилин, на що воно мені треба. Я піду собі потихесеньку. От. Жарко, жарко, але що ж зробиш? Нічого ж не зробиш, іди собі і роздивляйся туди-сюди. Але тут і подивитися, то нічого, це ж, як кажуть, ото спальний район. Але нічого. Спальний та й спальний. Ідемо у спальному. Ось там щось травичку косять, шумить. Не знаю, я в цей мені провулок поверну чи в слідуючий. Таки прямо й не знаю. Зараз подивлюсь, куди мене цей провулок виведе. Та піду в цей провулок, да. Ага, якраз біля поліції цей провулочок. Зараз тільки перейду на ту сторону і все. І піду на двадцяточку сяду та й поїду. А назад буду їхати, мені треба в магазинчик зайти, щоб я купила того. Скажіть мені. От. А йогурта мені треба купити. І мені треба купити зупа.
Ото як ната такі зупи, заморожений зупа, там усі овочі зібрані. Ви знаєте, його дешевше оце купити такий заморожений. Там усі-усі потрошечку овочі, ніж ви самі купите все і зварите такого зупа собі самі. О, так що я завжди беру такий. От. Ну і все. Так що зараз пропустимо собаку. Воно хоч і мале таке, але ото така порода, що злобна. Хай собі йде. Жарко, мало ли що їй придумається тій собаці. У голову. У голову придумається. А я йду собі тихесенько тут спускаюсь, тільки оце спустюсь тут тільки вниз. І тут уже й зупиночка буде. Та й хорошо мені. Та й поїду. А поїду зараз у Міреллу, подивлюсь, що там хороше. А тоді вчора ми отож з Натою були на пляжу, так оце ті, як вони називаються, кораблі прийшов, один корабель прийшов. Опять якась та норвежська перлина, норвежська перлина, скандинавський корабель. Такий ото прийшов. Так що здоровий такий, я полічила шість палуб на кораблеві, шість палуб. Здоровенний такий. Так що красивий такий. А ми ото з пляжу вийшли і бачили його. Та я вже не стала зупинятися та знімати вам, думаю, та ні. Я вже вам колись знімала корабля, що воно корабель та й корабель. Нічого такого немає. От. Та й поїду зараз отут. Сяду та й поїду. А так більше в мене нічого й нема такого вам розказати, показати. Отут частна територія. От. Я ж той, не собиралася вам знімати вообще. Так я не брала ото свою подставку, що так ото вдобно нести. Так що, якщо що, трошки черкну асфальта, от, бо рука болить піднімати, так ви вже не дуже обіжайтесь на мене. От таке я вам скажу. Не дуже ображайтеся. О, я вже й дійшла. Та воно тут поруч усе. У них хороший райончик такий, усе поруч тут. І те, і се, і п'яте, і десяте. Отут от бусик, сяду на бусик та й поїду. От. Так що то так.
Тут у холодочку стану. Тут, правда, можуть автівки виїжджати. Ой, мені щось не видно. Так, давайте там десь станемо. Отак щось там строять. Ото так. Ну, давайте я прервуся, трошки такі будуть маленькі відео, то тоді ще поснімаю те, що буде цікаве. Да? Добре, давайте, всього доброго. Пока.